Фу, О, як було Мені було жарко періодами, там, періодами жар піднімався, я прям це відчувала І відповіді приходили. в голові таке розширення, якесь я відчувала. Так ух, майстер, як проходила моя практика. Класно проходила, мене також урахували, і, і десь коли якісь моменти і прям сльози. Сльози, під... спочатку сміх і, і сльози. Не, бол не болю, а сльози радості, і безумовної і любові, і вдячності, що такий шлях пройшла, і, і завжди себе чула, і не зрадила. От, от такі, от такі сльози так. вдячності. Прям я бачила, знаєш, як ці процеси ти що-то, ну от якби, щоб, знаєш, таке очищення, цей світ. Як будь через кожну кліточку твій світ починає мір, знаєш. Спинь. От, і в мене таке було. Типу, я не собі це роблю, а я така прям віддавати, типу, побільше так світити, такий масштаб, я прям так відчувала, як воно. І така думаю, а чого ти чого ти подумай про себе, чого ти про світ думаєш? Це ну, правильно, все правильно. <сум> ну, Тому що проводники, воно да, ж відкривається, розкривається і. И... Якщо внутренний внутрішній світ є, звісно им їм треба ділитися, тому що більше ми його віддаємо, тим більше нам еще более еще более высокие энергии, вони заходять и розкривають все більше і більше так потенціал. Там якийсь і лотос розкривався, такий зеленого кольору, потім якийсь світ, якісь галактики, таке, ну воно не пояснити, що це було. Розуму не пояснити, що це було. І я таке відпустила все. Ну, моментами я прям не розуміла, хто мною керує. Що моє тіло таке робить? Це класно, коли ти віддаєшся цієї енергії, і просто вона управляє, вона діла, ти просто вау-вау. Я просто віддаюсь така гу, красиво було, дуже красиво, дуже ніжно приходили слова. Святкуй життя, Тобу, все, як робиш, так і роби. Ну, все, ну тобто, ти все робиш вірно, все робиш так, як треба, ти чуєш себе. Просто цю енергію ще більше. Я цю енергію в собі і так відчуваю. І це просто ще більше відбулася підсилення, така активація. Ну, це не щось було нове для мене, там, чи рухи ці, ну, я якби, всі енергії є, я живу і, і відчуваю її. Але це було в 10 разів потужніше, прям, коли ти віддаєшся.

Повне стіля і і це так кайфово. Я, я, я навіть така ідея. Там якісь були, знаєш, різні світи, і то не один світ. Якісь такі були різні моменти, свідомі, не дуже свідомі. Виліт кудись, знову повернення сюди, знов, знов подумала. Знов ні, потім якісь шуми, рухи, тут вже все живе. Там ще діти. Я так думаю, так вони вийшли чи вони сюди зараз зайдуть постійно. О, Світло включилося. Oh. А, ще ж хотіла сказати, а, дуже хотілося сексу прямо в кінці, і мені теж приходило соц. це соціаль. Оце ж є секс життя, це є дозволити собі, плавність, гнучкість, довіра. Отак жити треба, як було це в практиці. Отак yeah. просто довірте, віддайся і тебе винесе. І задавай запитання. Задавай запитання, куди ти хочеш, як ти хочеш, говори з собою, бо ти, якщо не задаєш питань, не має відповідей. Yeah. Да. Я тобі неймовірно вдячна. Я дуже рада, що ми з тобою зробили це, що ми з тобою знайшлися, зустрілись. Після практики дуже багато хто відмічає. Ну, перше, що інші – зовсім оргазми. Це, ну, вони такі більш пролонгіровані, яркі, приємні. І плюс ще, ось вот це насолодження, воно ж є внутрі нас. Ну, звичайно, ми його десь іщемо, да? через їду, через мужчин, mm -hmm. ще кого-то. Але... Все Есть уже в нас все абсолютно, и вот это наслаждение, волна вот этого, когда говоришь, как будто бы я с кем-то занимаюсь сексом, но как бы никого нету, и оно вот да, это. Да, я на улице зима, я в пальто, ну что, что, что бывает? Да, ты можешь сидеть просто на диване в телефоне, у меня так было, и вот эта волна удовольствия изнутри. Да. Независимая ни від кого вона починає підніматися. І це такой кайф, ти розумієш, що она, женщина, є наслаждення. І не треба за ним бігати, що воно внутри нас. Це вот. так, матхи. Це секс з життям, це насолоди самою собою, насолоди своєю присутністю, з'єднання з усім, бо все є ти. І все. І це типу той рівень, коли для оргазму не треба партнерів. Ні, ну з партнером теж гарно пограти, мы ж тут на земле. Так, ні. да, да, ну це просто як розширення ще, да. Тобто ми не отрицаем, как бы, ну, это тоже да, класно. Но ты как будто становишься намного ярче, шире, объемней, многогранней, еще с вот этой вот внутренней энергией наслаждения и удовольствия. Зинка, ты знаешь, что зараз это мега важлива для зимок? Відчути себе цінністю, божественністю, потоком оргазму, оцим, оцим потоком оргазмічності, тому що ну, не чоловіком вона має бути, не воювати О, з ним. Ще, ще не все. Жінці це важливо, але важливіше — це состояние передавати мужчині. І тоді їх да, вот, він не да, Вона буде смягчатися і, знаєш, як говорить мир Будет больше мира, спокойствия, умиротворения. Да. Вот то, чего сейчас очень не хватает, да? Mm -hmm. да, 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 да. Вот как раз-таки женщина э, несет вот эту миссию передавать вот это вот успокоение, умиротворение мужчине. И с помощью как раз-таки вот этой активации ты три дня еще, минимум, будешь в таком достаточно активном состоянии. То есть эта энергия будет пробужденная активная еще. А вот, поэтому а, наслаждайся, взаимодействуй, активируй. А ты будешь тоже активировать а, как собой, ты как такой активатор сейчас тоже. А, и ты будешь активировать тех людей, которые вокруг тебя. А вот, так что будешь наблюдать. кого запросить, кого я хочу активировать. Да, вот. Или просто можешь направлять эту энергию эту вот, в творчество. Ну, то есть в любом случае, она не найдет, как бы, правильные выходы. Да, и. Я так красиво, вот просто. Да, я скину потом видео еще. Я гляну, что это там? Да, ну, было очень красиво. Это кайф, наслаждение, удовольствие. Продолжим. Еще больше активнейше. А, да. И вот важно наблюдателем быть еще, да. Вот после практики, а как я. А вот у меня там вкус поменялся. Мне там больше вкусов там у кого-то становится. Так, а вкус в жизни тоже, метафорически, да. И на да, самом да, деле вкусовые да. рецепторы могут меня. Ну, вообще, да, столько столько всего. Я уже как вына собирала, тоже там у меня есть там рилсы, да, первые вот эти вот обратная связь. И мне интересно, как оно ещё может ещё по-другому відкриватися, больше, красиве. Знаешь, я знаю, что там класний я... досвід тих кох практик, як одна вплинула як інша. Угу. Приємно по душі. Я буду спостерігати, писати тобі. Спасибо тобі за цей танець душ. <реш> Тебя благодарю, благодарю твоей душе, которая пришла э, которая, знаешь, хмм, она хотела всё-таки и привила тебя как личность, и, э, захотела раскрыть всю твою красоту в этом мире. Она она, конечно, не объятная, она огромная, красивая, прекрасная, но вот какие-то части туда, она вот будет будет ещё больше раскрывать теперь. Ага. красиво, дуже звучить, і ще красиво буде. І наші місії дотичні. Зараз таке вот надо светить, час, і треба світити. Ми тут не даремно світити, коли темно, такими маячками. Да. Просто у нас зараз відбувається телепатичне якесь спілкування. Угу. От просто, типу, виключати не хочеться, а ще щось таке йде. Таке, ну, без слів, якась передача. Mm -hmm. Клас. <laughs> Наслаждайся. Наслаждайся, ми в этом мірі прежде всего радуватися, наслаждатися життю і проводити. Тому що ми потоки. в теле просто бути потоком красивим, прекрасним. А без всяких ограничений, yeah. без ничего такого, что, знаешь, yeah. Просто легкими быть прекрасными, счастливыми. Такие. Обіймаю тебя серцем. Вони уже зовсім там, я вже вот так буду. Зупиняємо.